Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сирну запіканку з вермішеллю. Нам знадобиться триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, сто двадцять грамів сметани, сто двадцять - сто п'ятдесят грамів цукру, два-три яйця, сто п'ятдесят мілілітрів молока, одна чайна ложка ванільного цукру, вісімдесят грамів родзинок, які я попередньо запарила, та вісімдесят грамів вермішелі. Вермішель краще вибирати тоненьку, щоб вона швидко приготувалася. Змішую кисломолочний сир, яйця, цукор, молоко та сметану і перебиваю цю суміш блендером. До молочної маси додаю ванільний цукор, вермішель та родзинки. У форму, змащену вершковим маслом та присипану манною або кукурудзяною крупою дрібного помела, пересипаю сирну масу. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин.